Вітаю на каналі Німецька початкова. Лекція номер 9. Займенник Ви. Найголовніше в цій лекції, щоб ви знали Sie, Ви, sich. Вам або вас. Ich suche sich. Я шукаю вас. Або ich gebe für sich. Я даю для вас. Für sich маєте тут. Für sich. Für sich. Für sich. Bitte. Also gehen wir weiter. Йдемо далі. Ми. Also то отже. Не знаю, хто там не знає. Lesson Nummer 9. Лекція номер 9. Займенник Sie. Або Pronomen Sie. Setzen Sie sich bitte. Де ви таку фразу чуєте, сідайте, будь ласка, де ви там перерва, обід, там ще щось там, де ви сідаєте чи їдете в машині, там bitte setzen, ну там за стіл десь там їсти сідати, там вас кличуть, щоб ви, ну, вам не казали setzen Sie sich, а ви би там, ну, що він хоче, ну. Але setzen Sie, то воно так для українця, воно так майже як українське. Ну. Setzen Sie sich bitte. Особливо це Західна Україна, то хто сюди, хто в Німеччину їхав, то вже повинен був то знати. Nehmen Sie einen Stuhl bitte. Stuhl так само то знають всі слов'яни, Stuhl то є стул, але не стіл. Der Tisch, auf dem Tisch, alle Leute auf dem Tisch sitzen, всі люди сиділи за столом, так? Або alle Freunde auf dem Tisch sitzen, всі друзі сиділи за столом, а Stuhl це є крісло. Звичайний стілець, крісло, сидіти. Так. Далі. Möchten Sie ein Kaffee trinken? Ви хочете кави? Möchten Sie ein Kaffee trinken? Ja, natürlich.
Natürlich маєте. Ну ja, natürlich. Отут маєте це відповідь. Ну ja, natürlich. Якщо ви відповідаєте ja natürlich або no ja natürlich, то як хто каже, можете обійтися без того но, але німці так люблять говорити. Це 100%. No ja, natürlich. Kaffee mit dem Milch. Кава з молоком. Mit dem Zucker, ja, natürlich. Ну, хто каже, той, ну, без цукру, то має сказати nein, nicht. Ich will nicht eine Zucker. Ein Milch auch will ich nicht. Молока так само я не хочу. Ich will nicht, я не хочу. Will ich nicht, я не хочу. Auch will ich nicht, так само не хочу. Також не хочу. Auch, також. Так, добре. Möchten Sie etwas Tee? Про чай можу вам сказати. Ви хочете трошки чаю? Чи ви хочете чаю? Etwas, кількість там etwas, то не значить обов'язково, що трошки, трошки, бо трошки то є bisschen в німецькій мові, bisschen. Але etwas Tee, ну то питається так, це така культура, це таке слово. І тепер дивіться, чай в німецьких колоніях появився на багато років, щонайменше на років 100. Може, дехто десь там, але він такого широкого входу не мав, так? Німці мали свої напитки, більше пили пиво, більше там робили собі якісь з вина, там, що вдавалося, то пили. Англічани, це є якраз то є королі чаю, це є англічани. Вони найперше пили чай, вони мали свої колонії. Америка була їхня колонія, щоб ви знали. Вони мали свої колонії в Індіях, та всюди. Там з одного боку Франція мала колонії, з другого боку англічани мали колонії. І от вони затягнули собі чай. Їм сподобався той чай. Німці, як то побачили, вони собі зробили баварку, чай з молоком. Що зробили москалі? Чай з лимоном. Якраз звідти йде хвороба Альцгеймера.
Коли п'ється чай з лимоном, воно може допровадити вас до того, що ви втратите свої, ну, спочатку почнете забувати, ну, не дай Господи Боже, я нікому не цей. Людина, що п'є чай з лимоном, то вона може до того допровадитися. Тому що лимон і чай — це дві речі несумісні. Там робляться такі реакції, котрі можуть зробити в людини в крові неприємні речі. О. Nicht so gut für seine Blut. О, не добре для вашої крові. Für Kopf auch. Для голови так само. Ну. Далі. Was ist gut für sich? Хтось вас питається. Was ist gut für sich? Mein Kollege, mein Kollege. Дивіться, зараз я вам допишу. Mein Kollege. Пишемо mein, читаємо mein, правильно. Kollege. Mein Kollege. О. Не mein Kollege. <laughs> Як хтось колись прибіг. Каже, що це таке mein Kollege? Mein Kollege, mein Kollege. Ну, то чую, дитина в школі якась вчилася. Mein Kollege, я. О, і там викладач ту мову йому там подає. Ну, або, ну, шок. Колега, ну, ще й на Західній Україні це слово таке, ну, колега, це ми з тим слові виросли. Колега, колежанка і так далі. Ну, <laughs> розумієте, це kaputt geht. <laughs> Добре. Viele, viele, nicht so viel. Трошки Spaß machen, bisschen, пожартували. Ще раз. Ну, mit unten zum U-Bahn. Гори на долину. Колись я приїхав в Німеччину, перший раз трошечки вивчив німецьку мову, англійську я вже шпарив аж бігом. Ну, а німецьку так, туди-сюди. Я починав по-англійськи, не, не, nein, Kollege, muss man deutsche Sprache wissen?
Jawohl, ich weiß bisschen, aber gut. Ну, добре, мушу говорити по-німецьки, добре. Я кажу, ну, але я там трошки так щось там Vater gesagt, там хтось там щось там, де там, щось там. Großvater gesagt bisschen, одного діда я знаю, він навчив. Jawohl, bisschen, aber gut. Кажу, скажіть, де Straßenbahn, там номер, там туди-сюди, по Ганновері їду. Німець вчув, що я по-німецьки говорю, я йому закрив паспорт, показав фамілію, там писало Луц, а кий, кажу, поляки дописали. О, Kollege, komm, komm. Зійшов на низ. U-Bahn. Unten, verstehen? Не. В ліфт, виїхали на гору, U-Bahn. Verstehen? Ні, на горі. Unten і U-Bahn. Метро U-Bahn. Виїхали на гору unten, на низ U-Bahn. Unten, U-Bahn. Два рази їхав і два рази мені пояснював. Я подякував, він казав, нема за що дякувати. Все, розумієте, nicht zu danken. От які німці культурні, якщо ви до них культурні, вони все вам покажуть, все вам розкажуть, якщо їм хтось, ну, перед тим, звичайно, ну, нерви не спортив. Jawohl. Будете знати, unten це гора, U-Bahn то метро. Ну, я думаю, що ви і без мене знаєте, а хто не був, то буде знати. U-Bahn fahren. Ну, метром їхати. Straßenbahn fahren. Трамваєм їхати. Хто хоче, то собі може записати. А ну, то пізніше. Добре. Ті всі теми я вам пороздаю. В польській буде коло 100 тем, ну і в німецькій буде десь коло 100, я думаю, лекцій. Як мінімум. І будете розуміти набагато більше. Jawohl. Gehen wir weiter. Noch einmal. Bitte. Lesen Nummer 9. О, mein Kollege, мій колега. Ну, так вже вийшло. Entschuldigen Sie mir bitte. Так. Setzen Sie sich bitte. Сідайте, будь ласка. Дослівно садіть себе, будь ласка. Або setzen Sie bitte. Або bitte setzen, прошу сідати. То все воно нормально і все воно літературно. Я вам всі варіанти просто, ну, bitte setzen. Можете собі вже тут раз, два перекласти слова, як хочете речення писати. Setzen Sie bitte. Так само може бути. Просто я вам це Sie sich протиставлення спеціально вставив, щоб ви могли зрозуміти, як, ну, Як воно в німецькій мові є. Так, nehmen Sie einen Stuhl bitte. Тут я вам, то не все таке велике, тут я вам просто підчеркнув. То є sich. Щоб ви не мали клопоту, ну, не написали таке, сказали вам там якийсь вуєк, перепрошую, нашкрайбав. І тут така буква є, нема такої букви великої. Є така. Nehmen Sie einen Stuhl bitte. Bitte! Вони то все bitte, у них все bitte. Так, візьміть, будь ласка, стілець. То, що там ще? Nehmen Sie ein Kaffee bitte. Там etwas Tee bitte. Так, möchten Sie, nehmen Sie ein... А, entschuldigen, бо я сказав, візьміть, будь ласка, каву. Möchten Sie einen Kaffee trinken? Це запитувальне речення. Ви хочете кави? Вони можуть сказати bisschen Kaffee trinken, трошки кави пити. Bisschen. Я вам вже два рази повторив. Давайте я вам то слово запишу літературно. Ein bisschen. Bisschen. Пишу вам все таке, щоб ви побачили, що це. Не письмове, а друковане. Ein bisschen. Трошки. Так. Möchten Sie etwas Tee trinken? Тут маєте. Або möchten Sie bisschen Tee trinken? Bisschen Schnaps. О, bisschen Schnaps, то вони п'ють bisschen. То от де bisschen, там тонкий хліб, das Brot, і там і сендвіч наліплений. А шнапс bisschen, навіть скорка будуть пити. Візьмуть 100-грамова, у них 100-грамова флешечка. О, тут, напевно, є більше як 100 грам. Ну, це від гітари, таке пити не можна. Але, щоб ви зрозуміли, вони з такою фляшечкою сядуть за стіл. І скорка будуть то чмакати, а на рано всі живі, здорові, нікого голова не болить, всі були цілу ніч п'яні. От де розум.
15 грам людина п'є, 15 грам випила, і це йде її кров, і вона однаково п'яніє. Навіть 9-8 грам, залежить, яка маса людини. П'яніє людина від кількості разів, а не щоб печінка там у вас, ви 100 грам випили, і воно раз, чого 100 грам дає пізніше. Що ви п'єте, а воно, бо воно з печінки заходить, виходить, заходить, виходить. І воно у вас там той шнапс мордує, перепрошую. Ну, це для вас, щоб ви знали. Для хто хоче, щоб ви розуміли, і гроші Geld auch zu viel. То теж коштує. Ліпше пийте менше, менше платіть і будете веселі, і все буде добре. По чуть-чуть. Як то, bisschen, bisschen, aber gut. О. Трошки, трошки, але добре. Так. Möchten Sie etwas Tee? Ви хочете чаю? Ну. Nein, noch nicht. Дякую, ні. Ще ні. Або ja, natürlich. Ну ja, gut. Можете сказати, що ну ja, gut. О, ну ja, gut. Або ja, gut. Далі. Was ist gut für sich? Was ist gut für sich? Що є для вас добре? Ну, я тут таке речення написав. Salami essen, Bier trinken, то вже, ну, як той хліб вони дають, то вже можна і без того хліба їсти, ні? Головне, аби було кавалок <laughs> м'яса в руках, так? Salami essen, Bier trinken und ausruhen geht. У німецьке салямі, аби ви знали, то не то, що в Україні. Воно є з осла, натуральне салямі з осла. О, м'ясо. Хоч то гріх його їсти, але воно було смачне. Осла не можна по Біблії їсти. Добре. Ausruhen geht. О, Salami essen, Bier trinken und ausruhen geht. Ну, і салямі їсти, пиво пити, або заламі, правильно було би. Ну тут, бачите, мені здається, що більше будуть говорити як заламі, але залежить, куди ви. Ну, я, там, де я був і де я чув, я все чув заламі, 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 заламі. О. Essen, Bier trinken und ausruhen. Можна сказати, ausruhen відпочивати, erholen відпочивати. То вже вам другим разом. Ausruhen geht, schlafen geht, можна сказати. Schlafen geht. Вам то треба, я вам напишу.
Думаю, може, вам якась з того користь буде. Подивися, чи мені ще. Muss man schlafen. Перепрошую. Schlafen geht. Geht. Отут маєте geht. Muss man schlafen geht. Можете сказати, ich will schlafen geht. О, це для вас. Alles für sich, meine lieben Freunde. Ja, natürlich. Ausruhen geht, no ja, natürlich. О, маєте, якраз, natürlich. Бачите, яка чудова лекція сьогодні вам вийшла. Надавав вам, як то кажуть, у нас така була мого однокласника мама, вона була німка, а чоловік був русський. І вона казала: "Наварила пирогов, ешь gut, милый мой". Ну, <laughs> вона з Росії переїхала, ну, десь виселена була, і там її батьки ще вчили і руську, і німецьку в неї, то все там, ну, помішалося. Старайтеся так не говорити. Старайтеся, щоб у вас все було alles gut, sehr gut. О. Ну і essen, schlafen und Bier trinken. So, пийте за моє здоров'ячко, випийте. Я за вас помолюся. Будьте здорові, всім дякую, кланяюся.